Всім привіт! Сьогодні четверте січня. Мене звати Тетяна, іду я по парку. Дивіться, у нас плюс один зараз у Кракові. Травичка заді мене зелена, але вночі буде мінус вісім. Така погода. Хочу розказати таку історію. Іду в парк через трамвайні, мені десь п'ятсот метрів до парку, і трамвайні путі, і там переїзд машин теж. Ну і доходжу, переходжу я трамвайні путі, дивлюся, щоб трамваї не їхали, біжить якийсь чоловік і побіг прямо на трамвайні путі. Дивлюся, він щось піднімає. Він підняв поводок для собаки, він лежав прямо на переїзді на трамвайних путях і повісив його там на заборчику, на стовпчик. І я вам скажу, це ж він переїхав, а він так різко, коли я дивлюся, різко паркується заді мене. А там парковки, ну ніколи машини якби не паркуються. Думаю, що за фігня? А він став і побіг, тому що прямо на трамвайних путях. Тобто хтось згубив цей поводок для собаки, такий великий червоний, як замок пластмасовий, на кнопці поводочок. От, але на трамвайних путях. І буквально за дві минути вже їхав трамвай. Тобто тому поводочку було б нічого б з нього б вже б не було. От я вам скажу про увагу і безпеку. В Кракові дуже безпечно, безпечне місце. Все, що загубиш, повертають. Я особисто згубила ключі, не знала де. Дзвонила, шукала по всіх. Ну і в якомусь поліційному, коли я вже позвонила до поліції, дзвонила там на, е, в центрі відділок, е, тому що і туди, буває, заносять. Ну і потім мені хтось порадив, що якщо ви їздили трамваєм, то позвоніть е, в загублені речі ка ем ка Кракова. Ну, я позвонила, і дійсно ключі там були. І мені кажуть, чому ви за ними так довго не приходили? А вони майже три тижні у них там лежали. Тобто їх зразу в перший же день, знаєш, принесли в бюро знахідок, і там були. Люди знаходять паспорта, всі документи. Тобто, якщо ви забули на останов... на остановці, на зупинці, на як в транспорті, все повернуть. І в Фейсбуку люди пишуть, коли знаходять, ну і здають е, в бюро загублених речей. Так само, якщо ви загубите в якійсь, в якомусь торговому центрі, так само є бюро, де можуть повернути ключі, документи, все. В магазині зразу тримають до вечора, бо може людина повернеться. Бо я ходила теж по, по тих відділах, думала, що в галереї Краківська загубила ті ключі. Вони сказали, що до кінця дня тримаємо, в кінці дня віддаємо на бюро загублених речей, тут же зразу в галереї Краківська. Ось такі справи. Всім гарного дня. Пишіть, звертайтесь, підписуйтесь. Далі буде.